То ти лише по гроші прийшла? Питаю свою молодшу доньку Аліну. І вона, абсолютно не соромлячись, каже, що так, їй потрібні гроші, мінімум 1000 євро. Вони з подругами зібралися їхати на Різдво у Париж. Ти ж казала, що тобі квартира потрібна. Якщо ти так тринькатимеш гроші, то житла для тебе ми ще не скоро придбаємо, кажу їй. Мамо, ну що ти починаєш? Ти моя мама, і ти зобов'язана мене забезпечувати, заявила Аліна. Чути таке від 32-річної жінки як мінімум дивно, але моя молодша дочка цим особливо не заморочується. Вона сміливо складає собі плани на життя з впевненістю, що я все оплачу. Аліна постійно звинувачує мене в тому, що я її маленьку лишила і в Іспанію на заробітки поїхала, в той час, як їй була потрібна моя любов і підтримка. На думку Аліни, тепер я маю все це компенсувати їй грошима. А запити у неї такі, що ого-го. Придумати лише таке – Різдво в Парижі, наче вона заробила на той Париж. Я от 20 років в Іспанії гарую і в Парижі не була, але нічого, живу. Коли я їхала в Іспанію, то мій старший син вже був одруженим, у них з невісткою якраз своя дитина народилася, і я на них залишила двох своїх доньок. Одній було 18, а іншій 12. Мене чоловік кинув з трьома дітьми. Аліна ще тоді навіть в школу не ходила. Моєму сину Юрку довелося швидко подорослішати, і в доволі юному віці він взяв на себе зобов'язання бути главою нашого сімейства. Без його підтримки я просто не впоралася б, бо в селі потрібні були чоловічі руки і чоловіча сила. Я вирішила, що буду допомагати дітям по старшинству. Син захотів будинок, і я перших 8 років все зароблене йому відправляла. Потім виходила заміж моя середня донька Наталка, і я до того часу назбирала грошей їй на квартиру. Вона сама так захотіла. А молодшу Аліну я вже вирішила, що вдома біля себе залишу. Мені це видавалося логічним і правильним, що молодша дитина залишиться біля мене. Але Аліна давно мене попередила, що в селі вона жити не хоче, і я повинна їй теж купити квартиру. Довелося мені змиритися і почати складати гроші. Тільки от скласти мені ніяк не вдається, бо тільки отримую зарплату, так Аліні відразу на щось треба. І вона просто вимагає, щоб я їй це купила. Тому справа з її квартирою відкладається на невизначений термін. Я приїхала додому в 20-х числах листопада, планую до Різдва бути. Хотілося б відзначити це свято в колі дітей і внуків. Та Аліна заявила, що її не буде, бо в неї інші плани. Більше того, вона щиро переконана, що ці плани маю я проспонсорувати, та я її здивувала і чи не вперше в житті відмовила. Хочеш їхати в Париж – їдь, але за свої гроші. Та тут якраз і проблема, своїх грошей у Аліни нема, бо вона ніде не працює. Аліна навіть не любить, коли я починаю розмову про роботу. Вона вважає, що мій материнський обов'язок її забезпечувати, адже я її маленькою залишила на призволяще. Якби щось серйозне, я б дочці ці гроші дала. Але Париж – це вже занадто. Вона і квартиру хоче, і одягатися гарно хоче, і подорожувати. Але на все це треба мати шалені гроші. Я в місяць заробляю лише 1000 євро, і молодша дочка у мене їх успішно щомісяця на щось та й випрошує. Та цього разу я вирішила твердо нічого Аліні не давати. Дочка скривилася, покрутилася, чаю попила і пішла. Вона зараз, поки власної квартири немає, винаймає житло в місті. Звичайно, що за цю розкіш плачу також я.
Поїхала донька від мене дуже незадоволена. А зранку я прийнялась рахувати гроші, які я привезла з собою додому, і виявила, що не вистачає тисячі євро. Мені так прикро, що словами не передати. І справа не в грошах, як у невгідному вчинку Аліни. Ну як вона могла так некрасиво зі мною вчинити? Що мені тепер робити? Наполягати, щоб донька повернула ці гроші, чи нехай вже їде в свій Париж? Прикро від того, що дочка сприймає мене банкоматом, який просто зобов'язаний оплачувати всі її примхи. Навіть не уявляю, як тепер спілкуватися з Аліною, особливо після її останньої витівки. А що б ви зробили на моєму місці?